Продовжуємо наш ефір і тепер подивимося на ситуацію з міжнародною призмою. Ілля Куса в нашому марафоні, експерт з міжнародної політики аналітичного центру «Український інститут майбутнього». Пане Ілія, вітаю, доброї ночі.
Доброго вечора.
Так, ще, в принципі, можна казати вечір. Почнімо, напевно, зі Сполучених Штатів, до яких теж зараз прикута увага світу, оскільки там відбулися вибори і до Конгресу, і до Сенату. Схоже, що Конгрес буде все-таки за республіканцями, Сенат, очевидно, залишиться за демократами, найімовірніше. Що це означає для підтримки Сполученими Штатами України в цій війні?
Ну, в практичному сенсі навряд чи будуть якісь різкі рішення найближчим часом. Ключове питання – це чи будуть Сполучені Штати збільшувати військові поставки, фінансову допомогу Україні. І тут розгорнеться боротьба між демократами і республіканцями, але з наступного року. Тобто до січня наступного року новий склад Конгресу не приступатиме до своїх обов'язків. Ми до кінця року матимемо справу ще зі старим Конгресом, в якому домінують демократи. Це перше. Друге, по Сенату ситуація буде вирішуватися ще в штаті Джорджія, де призначений другий тур виборів. Тому, в принципі, треба ще подивитися, яка буде ситуація в Сенаті. Я не очікую, що Сполучені Штати будуть робити якісь різкі кроки щодо підтримки України. Підтримка збережеться, її навряд чи будуть скорочувати чи скасовувати. Я думаю, все-таки, що максимум можуть виникнути труднощі з комунікацією цієї теми, тому що республіканці дійсно хочуть показати виборцям, що вони витрачають гроші не на Україну, а на внутрішні питання, які цікавлять американського виборця в першу чергу.
Добре, це трошки заспокоює, тому що піднялася хвиля така, мовляв, якщо трампісти і ізоляціоністи прийдуть до влади чи бодай захоплять якусь помітну частину Конгресу, то тоді можуть виникнути труднощі з українською підтримкою, але начебто заспокоювати Україну повинно те, що є ленд-ліз, закон про який ще фактично не вступав у дію на повну потужність в сенсі надання зброї. Чи правильно я розумію, що ленд-ліз – це такий резервний варіант? Мовляв, поки що Сполучені Штати виділяють нам допомогу в рамках окремих пакетів. До речі, от чекаємо з дня на день начебто ще один такий пакет. Але ленд-ліз в разі чого запрацює, якщо ці пакети не можна буде надавати.
Ну, дійсно, ленд-ліз – це якби закон, який спрощує для президента процедуру ухвалення таких рішень. Тобто, і в тому числі для випадку, коли, наприклад, Конгрес виступає проти, і в такому разі президент може застосувати оці широкі повноваження, які йому надає ленд-ліз, для того, щоб все одно схвалювати пакети військової допомоги. Але треба все одно сказати, що якщо буде Хоча я малоймовірно, я вважаю, що це малоймовірний сценарій, але навіть якщо буде відкритий конфлікт Конгресу з президентом щодо цього, ну, адміністрація навряд чи буде прям ну, йти проти усього Конгресу. Вони все одно будуть враховувати позицію конгресменів і сенаторів, тому що вона відображає позицію, власне, американського суспільства. Але я повторюся, що я не думаю, що ми дійдемо до ситуації, коли там Конгрес більшістю голосів буде наполягати на тому, щоб не давати Україні щось чи скорочувати допомогу. Зрештою, це занадто токсичне питання для них, яке вони воліють не піднімати, і воно не є пріоритетним для американців в цілому. Тобто, якщо подивитися, то вони зараз будуть вирішувати питання внутрішнього порядку денного до виборів президента в 2024 році. І я думаю, що українське питання, ну, навряд чи якось буде суттєво змінюватися. Єдине, що можуть, безумовно, бути дебати між республіканцями і демократами там про темпи поставок, обсяги цих поставок, про умови там поставок Україні. Тобто, ну от в такому плані, але знову таки, це класична політика, якою завжди характеризувалися американсько-українські відносини. І, в принципі, ми це і так спостерігаємо весь, ну, практично весь от рік, який скоро рік.
Ну, до речі, про умови. Якось так збіглося у часі вибори і відступ росіян, їхній заявлений відступ, я маю на увазі, з правобережжя українського і з Херсонщини, з якимись публічними інформаційними вкидами про переговори, про важливість переговорів між Україною і Росією потенційно. Італійська Ля Републіка публікує, що, мовляв, коли росіяни відійдуть на лівий берег Дніпра, то тоді можна буде щось починати. Американська преса публікує, що начебто Сполучені Штати, Вашингтон просив Київ трошки пом'якшити свою позицію з приводу переговорів. Це якось пов'язано? Тобто можуть наші партнери почати підштовхувати нас, пом'якшувати свою позицію стосовно Росії?
Ну, теоретично можуть. Якщо вони захочуть, якщо в них виникне така потреба. Ну, ми знаємо, що, в принципі, частина західних еліт і так висловлює таку думку, це не є якимось секретом. Якщо ця думка про необхідність переговорів з Росією буде домінувати, так, вони можуть нас схиляти до цього, і, що найважливіше, в них є інструменти тиску на Україну, тому що ми критично залежні від західної підтримки військової, фінансової, макроекономічної, логістичної. Тобто в цьому плані буде складно опиратися такій думці, якщо, наприклад, нам будуть її нав'язувати, особливо, ну, якщо це буде домінуючий погляд. Тому що на даний момент ми ще не в ситуації, на мою думку, коли на Заході домінуючою є думка про те, що Україна має має швидко, оперативно домовлятися з Росією. Зараз, після відступу росіян з Херсону, заявленого, будуть, я думаю, спроби якось схилити Росію і Україну до переговорів, але не про мирне врегулювання конфлікту, безумовно, я не бачу ніяких перспектив тут, а про якусь паузу перемир'я перед зимою, тому що зимовий період буде складним, особливо для Європи, і є серед західних країн, серед країн ЄС чимало тих, хто вважає, що було б добре зараз поставити на паузу війну в Україні і, ну, хоча б на зимовий період, для того, щоб вони могли сконцентруватися на своїх внутрішніх проблемах.
Ну, з приводу вашої версії стосовно схиляння України до перемовин, то свідчать і публічні заяви так само президента Байдена і президента Макрона про те, що Україна буде вирішувати, коли такі перемовини провадити. Тобто вони віддаються на відкуп українській владі. Добре, перейдімо тепер до ще однієї точки напруження – Іран, який є американська влада, точніше її представники, офіційно та й неофіційно вже неодноразово заявляли, що вони зроблять все, щоб не допустити потрапляння іранської зброї до Росії, якою вона зараз воює проти України. На вашу думку, які є методи у Сполучених Штатів для того, щоб таки дійсно не допускати цих поставок зброї? І чи це лише політичні методи, чи достатньо їх, а чи треба застосовувати і якісь воєнні важелі?
Я думаю, тут є три варіанти. Варіант один – санкції, але, ну, цей метод, він є вже перевіреним, і подальше посилення санкцій, воно скоріше за все матиме якийсь ефект, але не факт, що повністю зупинить цей канал поставок озброєння для Росії. Бо санкції мають свої обмеження, скажімо так. Другий варіант – це завдання обмежених військових ударів по території Ірану, по військових об'єктах, де, як вважається, виробляється зброя, яку закуповує Росія. Це ризикований варіант, який, скоріше за все, призведе до дестабілізації регіону і до військової відповіді з боку Ірану. І, ну, він є таким достатньо, ну, він є достатньо радикальним. Третій варіант – це домовленості з Іраном. Тобто просто почати з ним переговори і досягнути якогось компромісу, в межах якого Іран пообіцяє або буде зобов'язаний не постачати зброю Росії, припинити постачати зброю, тобто не продавати більше, а в обмін отримає якісь поступки, преференції, наприклад, в межах переговорів про свою ядерну програму, які зараз поставлені на паузу, але від них ще, ну, Сполучені Штати не відмовлялися.
На вашу думку, який з цих варіантів найреалістичніший?
Ну, я думаю, буде або перший, або третій. Я все-таки вважаю, що країни регіону і Штати, ну, не те, щоб не готові, вони б хотіли уникнути прямої збройної конфронтації з Іраном. Я не виключаю цей варіант, але поки що я не бачу індикаторів, які б свідчили, що він є найбільш вірогідним. Ну і крім того, дійсно, багато хто в регіоні побоюється війни з Іраном прямої. Перший варіант з санкціями, він є, як я сказав, він є перевіреним. Це те, що Сполучені Штати вже роблять, тобто вони в цьому році вже посилювали санкції, в тому числі ті, які стосуються зближення Ірану з Росією. Є правові механізми для цього, і тому можна навіть запровадити санкції ООН, які колись були скасовані після 2015 року, коли Іран підписав ядерну угоду. Тобто важелі впливу на Іран є. Просто цей сценарій, він не запрацює швидко. І третій сценарій, тобто це переговори з Іраном, як я сказав, від них ніхто не відмовлявся. В п'ятницю, минулу п'ятницю, були переговори у Відні між іранськими представниками і МАГАТЕ щодо ядерної програми. Тобто, знову-таки, ми бачимо, що вони тривають, попри всі ці проблемні моменти і напруження у відносинах між Іраном і Заходом. Тобто переговори, діалог і спроби реінтеграції Ірану в глобальні ринки і таким чином, щоб його таким чином підкупити, мовляв, ми з вас знімемо санкції, відкриємо вам доступ на ринки, а ви не будете постачати Росії озброєння. Ну, він теж є достатньо, ну, він може бути дієвим, і він в принципі обговорюється зараз в західних столицях.
Ну, є ще четвертий варіант – це постійна зміна. Я маю на увазі протести, внутрішні протести в Ірані, які невідомо до чого можуть призвести, оскільки вони серйозні. Дякую, пане Ілля, за те, що поділилися своїми думками в ефірі марафону «Єдині новини». Ілля Куса, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Ми тим часом продовжуємо роботу далі.